Знайомтеся, сьогодні в програмі «Актуальне інтерв'ю» незмінні учасники миргородського рок-гурту End Of Limits Володимир Коваленко та Павло Алексеєв. Тема розмови – презентація книги «Айсберг».
Доброго дня, хлопці. Я дуже радий з вами спілкуватися, і одною з таких причин поговорити стало те, що скоро буде презентація книги «Айсберг». Я так розумію, твого авторства. Тому перше питання, про що ця книга?
Книга, як видно на обкладинці, тут айсберг, а знизу барабани. Тобто, я б сказав би так, те, що ми бачимо, це не все те, що існує насправді. В книзі йдеться про творчість її витоки та вплив її на існування, ну, єства людського. Ну, я б сказав би, що автор, ну, як я хотів передати. Я б хотів би більш не торкнутися аспекту, скажімо, там, якоїсь історичного, хоча історичний момент все-таки присутствує, там існує там витоки полтавського рока, Полтавщини, взагалі Миргородщини. От. А більше хотів сколихнути душу людини, сколихнути емоції людини. В цій книзі немає, ну, конкретного тільки для того або для того. Я вважаю, що це настольна книга музиканта і взагалі творчої людини, яка хоче розвиватися, тому що там є такі цікаві аспекти, що таке єдність, як знайти в собі оту творчість, де її відшукати, хто дав людям оцю творчість і що з нею робити. От, тому що люди часом самі себе лякаються. Вийшов на сцену, там щось сказав, один віршик і злякався. От, творчість, вона оголює людину, вона показує, яка людина є насправді. Тобто те, що от на сцені там стоїть, оце гола людина перед вами. Оце вона така чиста, яка вона є.
До книги. Я так розумію, ми говоримо про музику, ми говоримо про рок на теренах Полтавщини.
Так.
Я читав цю книгу, мені вже довелося її прочитати. Є багато фотографій, спогадів. Наскільки це тяжко було збирати? Як проходило спілкування з людьми?
Не так багато інформації про це все є, тому що багато людей, на жаль, які існували раніше там з колективами, з музикантами, дехто виїхав за кордон, дехто взагалі ну, десь дівся вже, скажімо так, просто з музики, ну, взагалі з поля зріння. От. Тому збирати було дійсно, ну, не так, щоб і тяжко, але й нелегко. Багато хто з музикантів навіть, ну, вже й забув, що він музикант. І спілкуючись з багатьма людьми, всі говорять, ну, скажімо так, і з російськомовними, і з україномовними, і навіть з англомовними. Я колись був, от я теж колись грав, я теж колись щось вмію.
А от задається питання, а чого колись? Чому так сталося, що музика, вона це колись, це десь для чогось, а людство ж воно існує не 15 років, правильно? Людина після 15 років освоює професію, освоює ще щось. І потім на музику, взагалі на творчість як такову, я це зараз навіть не візьму, в книгі не йдеться тільки про музику. Взагалі вид любої творчості. Тому збирав і в інтернеті збирав, і збирав по знайомих, ну, дещо з моїх особистих там архівів винайшов. Ну, так і зібрав.
А якщо говорити про Миргородщину і Полтавський край, взагалі рок-музика. Багато у нас колективів, як вони збиралися, чого вони розпадалися, яка в них була підтримка.
Ну, дивіться, я почав свою творчість завдяки цьому чоловіку. Звуть його Павло. От. Колись я приїхав з навчання, він каже, дивись, я ось пісню написав. Мені реально сподобалось. Ну, реально кльова пісня. От, він так її зіграв, я так послухав, думаю, клас. І з того часу ми якось, да, якось воно так і вийшло, що ми почали якось, ну, працювати над цим. От, я писав, він писав, у нас перший наш альбом, він напополам ішов, його збірка, його пісні, мої пісні. Аранжування було, ну, наше спільне. От, потім до нас долучився ще там Льоша Міненко, от, по-моєму, так, да? От, і ми вже працювали більш так. Спілкування тісне з колективом Миргорода міста в нас було це давній такий колектив і «Точка опори», да? По-моєму, да, «Точка опори», давній-давній колектив. Як створюються рок-колективи? Та так і створюються. Просто. От захотіли хлопці, почали грати. Підтримка в нас була. Хочеться відмітити Наталію Івановну Ночну, яка дійсно нам дуже допомогла. Вона, скажімо так, надала і приміщення, і ту базову основу, яка потрібна для того, щоб хоча б оцей малий косячок він розвивався. А перші нам інструмент нам допоміг, да, Сергій Павлович Соломаха нам допоміг.
Соломаха.
До речі, да, так склалося. Це був 2002 рік, по-моєму, раніше навіть.
Да я не помню, ну там как-то там что-то было, что помог он. Где-то у него было там, а где, я даже не знаю, как.
Да, ну ми ходили, шукали, от, були в поисках, і я...
Какие-то там старые барабаны нам там нашел.
Да, пластик був пробитий, все було. Ми його поклеїли на скотч, помню, просто все на скотч, де ж там на клійонку, на таку грубу. Ну і почали його освоювати потихеньку. Тому мама, скажімо, у нас є Наталія Івановна, а папа теж такий, ну, Сергій Павлович. Ну, так.
Розговорили все ж таки за ваш гурт, але ж давайте повернемося до книги. Там є Один цікавий розділ, він називається «Паралельні прямі». Я
Спірний розділ.
там вбачаю все ж таки м'яку критику системи відділів культури в Україні.
Я б не назвав це критикою. Я більше що хотів сказати. Тобто я не критикую відділи культури. Вони працюють так, як вони можуть. У них є своя програма, в кожному місті свій осередок, і на кожну всю цю структуру виділяється певна сума коштів. Тому що, як ми розуміємо, який би ти не був гарний художник, але якщо в тебе немає на холст, на краски, то твоя картина лише залишиться в думці, скажімо так. От. Справа в тому, це моя суб'єктивна думка, я її не нав'язую, але за 18 років професійної сцени, де ми переграли і «Станок на Майдані Конго», і з Бурмаками, і з Комуни, з Гайдамаками, то я скажу одне: спілкування з тими з колективами, я бачу, що одне і те саме є і там, і в нас, і по всій країні. Справа в тому, що є таке поняття, як відділ освіти, і є таке поняття, як відділ культури. Я не можу зрозуміти, чому ці відділи працюють окремо. Якщо не буде культури, буде гола освіта, ну, яка, в принципі, ні до чого не приведе, це математика, звісно. Є в нас дві півкулі. От давайте зробимо так, отут буде культура, а тут буде освіта. Ну, якось так. Якщо ми тільки одну розвинемо, друга буде просто страдати. Я вважаю, що ці відділи повинні працювати разом. І на ці відділи потрібно максимум вивантаження вагони грошей, мільярди, тони. Тому що, як колись сказав Черчилль, коли була Друга світова війна, пам'ятаєте, коли він, це всі знають, це історичний факт, коли до нього зверталися, от чому ви віддаєте дуже багато грошей на амуніцію, на все, а він точно таку саму суму грошей давав, сказав, це на культуру. І в час війни це багатьом генералам і багатьом, ну, це було не подобалось. А він тоді просто сказав: друзі, а за що ж ми тоді воюємо? Тобто, якщо мова і якщо математика, це все потрібно разом його робити. Тобто і мовний аспект, і математичний, і культурний. Все потрібно разом. Якщо це все розділити, одне буде страдати, а друге буде, ну, я вважаю, що це повинно бути разом. Ну, візьмемо от наш колектив, да? Любий колектив, рок-колектив. Його ж не створив відділ культури. Не створив. Дуже багато колективів самобутніх, вони не створені культурами. І я вважаю, що це не є, як би сказати, ну, такий, ну, апріорі от відділа культури створювати там колективи. Відділ культури повинен підтримувати ці колективи. Всячески, навіть в законі про культуру, всіляко давати їм любу підтримку. Любу підтримку. Фінансову, площадки, якщо це потрібно. Тобто на сьогоднішній день вже потихеньку, якби, ну, ми до цього йдемо. Але, знаєте, хотілося б, переживаючи оці моменти, інколи, ну, повірте, в багатьох музикантів просто опускаються руки, тому що, ну, Як би так скажемо, музикант – це така особа, якій потрібно теж десь самовираження. Йому потрібно сісти, йому потрібно придумати, йому потрібно всі ці речі зліпити докупи, зіграти якісно і отримати за це аплодисменти. А за що, вибачте, музиканту жити? Для того, щоб створити, ну, скажімо, в колективі музику, що потрібно? Перше, це атмосфера, яку создаємо ми всі разом. Друге, це матеріал, це немаловажно. Третє, це, ну, хоча б вміть грати на інструменті. А якщо вже дуже добре володіти інструментом, то всі ми знаємо, що для володіння нормального інструмента, ну, йде не один рік, йде мінімум 5 років. Мінімум 5 років. Тому, ну, я вважаю, що культура повинна робити, не то, що давати гроші, там не давати, це вже інше питання. Але є моменти, на які культурі на сьогоднішній день варто звернути увагу і культурі, і освіті. Я пам'ятаю ще, я думаю, що ви всі застали той момент, коли 10, 9 і 11 класи в школах стояли барабани, стояли гітари і гурти грали. І я на сьогоднішній день вважаю, цей момент треба вернути. Це треба. Дивіться, як ну, дивимося, навіть не треба далеко ходити, дивимося фільми. Просто американські, зарубіжні. Ну, і в нас таке раніше було. Ти не закінчиш школу там, доки в тебе не буде, ну, якщо ти не будеш ще в якомусь гуртку, або там спорт, там баскетбол, волейбол, нехай буде, да? Або музикант, або ти будеш. Тобто це обов'язково повинно бути.
Моє питання до Павла. Володимир сказав, що перша пісня в тебе з'явилася, і ти йому її показав, і десь з цього часу розпочалось життя вашого гурту. Ну, як ти до цього прийшов? Я сам людина не музична, я не розумію, як можна сісти, написати пісню.
Творчество такая штука, ну, ты слушаешь много музыки там и так далее, а какая-то там во дворах раньше, что в те года очень было популярно там под гитару что-то где-то там песню какую-то спеть там про жизнь там, да, какую-то там барды эти все. Ну и приходит какой-то, внутри живет что-то в каждом человеке, какие-то эмоции, какие-то, ну, полет чего-то. И хочется его как-то выразить, показать, то есть, ну, каждому, конечно, свой талант, каждому свой дар. Ну, кто-то пишет, может написать, кто-то не может. Ну, каждый выражает свое, как бы, творчество, ну, в разном. Кто-то рисует, кто-то поет, кто-то играет. То есть и так далее. И такого много, то есть разного. Кто-то строит, кто-то... Ну, это все тоже творчество. Поэтому, ну, захотелось, вот оно где-то, как говорится, появилось, написалось, вот, проигралось, понравилось и так далее. Оно загорелось где-то и пошло-пошло.
Ось з моменту написання першої пісні і до моменту, коли ви зрозуміли, що у вас є гурт.
Проміжок часу невеликий.
Ви довго наважувались вийти на сцену?
Не, не.
<laughs> Ні, ні. Це швидко.
Оно, да, дело в том, что в те времена как-то к каким-то таким, вот, как мы, коллективам, было больше как-то, да, как-то оно было своим.
Сприяння було більше, більш такого відкритості було.
У всех это было своим. И поэтому, если как-то, ну, было какое-то мероприятие, о, ребята, умеете? Да, умеем. Сможете? Постараемся.
І ніхто не дивився на то, як...
Как это будет, да, как это будет, как мы это умеем, как мы это видели.
Головне, що було іскренно. Тобто це було дуже кльово.
То есть вот как умели, так и видели, вот так оно и получалось. И у людей оно принималось. И если оно действительно, знаете, отторгнулось, тогда, может быть, оно тоже где-то как-то, ну, потерялось. А если оно, ну, понравилось, и то оно двигается дальше.
А перший майданчик ваш, на якому ви виступили як колектив?
Є, це центр естетичного виховання.
Я не помню.
Навіть там навіть, в мене там фотографія є, я вам надсилав. По-моєму, вперше чи якось так, там щось відкриття чогось було. От. І я пам'ятаю, ми тоді зробили, як в нас ще барабанщика не було, ми зробили пісню «Я йду до тебе і я хочу услышать сміх дітей», ми зробили під дві гітари. Тобто одна акустична гітара була, друга була електрогітара. Це ще тоді, пам'ятаю, в мене гітара, да, була гітара «Діамант», а ти грав на акустиці тоді.
Да.
От. І ми зробили, там, я соло грав, а він грав ну, акорди, ритм, ну і так, ми мінялися там. Ну, справа в тому, що нам цікаво було, що зал зацікавився. Тобто, якби ми не очікували, було, звісно, стрьомно, коленки так, ну, тряслись так по-людськи, я до сих пір, ну, так, перше враження відчуваєш. Але от це враження від публіки, яка просто, ну, тоді я б сказав би, сказала, вау, клас! От, ми перші оплески тоді отримали, і це, ну, до сих пір гріє душу.
Назва гурту End of Limited.
Limits. Так.
Що це в перекладі?
Переводится как конец ограничений. Ну, музыка, я думаю, это самое первое, что человека внутри, наверное, действительно вот обрезает или отпускает, потому что разграничивает.
Розграничую його, да.
Поэтому такое название оно имеет, потому что в музыке, наверное, человек себя больше чувствует. Вот сколько мы видим такого, делаешь это какую-то работу, да, часто человек включает музыку, потому что она его где-то вдохновляет, его отпускает, вот действительно, или наоборот делает ему полет какой-то. Потому что действительно музыка, она, это конец ограничений. Самое главное, ну, понимаете, может быть, тюрьма или не тюрьма, это наше тело и то, что вокруг нас. А внутренне мы, наверное, мне кажется, все очень высоко летаем. <laughs>
Повертаючись до книги знову і до групи, у мене залишилось два питання.
Ну, перш за все, де можна буде придбати книгу, як вона буде у вас, коли вона вийде взагалі? Бо я так розумію, я мав можливість прочитати першу надруковану книгу. Да?
Так, це був, скажімо так, пробний варіант. У мене було просто цікавість, чи сподобається людям, чи там мене, ну, чи вона викличе якісь емоції. Можливо, подивитися інший бік цієї книги. Тобто одна справа, що ти надрукував, ну просто там подивитися на цьому. А друге там річ — це потримати її в руках, перегорнути сторінки, подивитися недоліки. На сьогоднішній день недолік тільки один, я б сказав би, це то, що вона в одному екземплярі. О, тому що ті люди, яким я давав просто передивлятися і скидав в свою версію вже зверстану, просто казали, а де ти взяв цю книгу? Тобто я не казав, що я автор, а де ти взяв цю книгу, а де можна придбати? Я, ну, сказати так, на сьогоднішній день я планую випустити вже, ну, так, тираж. Як тільки книга вийде, я обов'язково, вже як тираж вийде, я обов'язково дам знати, і я думаю, що я і подарую бібліотекам нашим, якщо вони того захотять, от, цю книгу, бо я вважаю, що цей труд вартий уваги.
Традиційне для всіх творчих людей наостанок. Які творчі плани у вашого колектива?
Ми хочемо нормально відсвяткувати наше 18-річчя, тому що 18 років на сцені це, ну, це не мало важно. Це і багато переживань, багато стресів, і багато, ну, таких, скажімо, і позитивних, і негативних емоцій, багато вкладеного, ну, праці такої, знаєте, тяжкої праці, скажімо так. От. І повірте, часом опускаються руки. Але на сьогоднішній день, ну, я б сказав би, я ж кажу, ми відсвяткуємо 18-річчя і далі приймаємось за новий альбом. Тобто це в нас, ми на сьогоднішній день маємо на руках вже 3 повноцінних альбоми, на які маємо авторське право. От. І будемо зараз робити нове замовлення. Те, що ми поїздили з останнім альбомом «Американо з молоком», ми поїздили по містах України і побачили, що люди потребують на сьогоднішній день рок.
Я вам бажаю успіхів і дуже вдячний за можливість з вами поспілкуватися.